В цьому році сажала від, із своєї розсади, вирощу, виростила е, пізню капусточку. Це в мене агресор. Отакі головки гарні. Ось такі головки гарненькі. Є великі, є маленькі. Ось різні головки, бачите? В основному такі середні. Ну, це ще буде рости, допустимо, припустимо. <laughs> Допустимо, припустимо. Ось, і ще центуріон. Центуріон е, чуть-чуть більші головки, ось такі. Ось, спасала її від білокрилки, тому що не накривала нічим її. Щось я протупила, як, як кажуть, насчет цього. Отут, можливо, ґрунт такий бідненький, тому що маленькі головки, але в цілому нам достатньо буде на, на зиму. Ось, і наквасить буде, і на борщик буде гарненька капусточка. Така тугенька, гарна.